Вітаю вас, малята! Послухайте та відгадайте загадку. Хто на кухні хазяйнує та кастрюлями керує, і з ножем працює вправно, хто смачні готує страви, пиріжки пече рум'яні, варить борщ смачний, духм'яний, не відтягнеш і за вуха. Хто ж цей майстер? Звісно, кухар. Пропоную сьогодні стати справжніми кухарями і наліпити вареників. А перш ніж ми почнемо ліпити, пропоную добре розім'яти наші пальчики і зробити пальчикову гімнастику, яка так і називається вареники. Тож повторюйте за мною і рухи, і віршик. Сієм, сієм борошно, вбиваємо яєчко. Сіллю присмачили, молочка налили, тісто замісили, варенички зліпили. Малята, для роботи нам знадобиться пластилін, дощечка, стека та заздалегідь зроблена тарілочка або дощечка для наших вареничків. Тож починаємо. Беремо білий пластилін, ділимо його на три частинки. Ось так. Добре розминаємо його пальчиками, щоб він став м'якенький і добре ліпився. Далі кладемо пластилін на дощечку та скочуємо з нього кульку. Беремо нашу кульку і розплющуємо її ось так пальчиками, надаючи їй круглу форму.
Заготовочки для наших вареничків готові. Тепер приступаємо до начинки. Беремо червоний пластилін і відрізаємо дві тоненькі смужечки. Це буде начинка з вишеньки. Два варенички у нас будуть з вишенькою, а один з картопелькою. А для картопельки ми візьмемо пластилін жовтого кольору. І так само відрізаємо дві тоненькі смужки. Тепер ці смужечки нам потрібно добре розім'яти та скачати кульки. Начинку ми теж зробили. Тепер приступаємо до ліплення вареників. Беремо наше тісто, кладемо в нього начинку. Ось так згинаємо навпіл і пальчиком прищеплюємо посерединці. І починаємо приліплювати, зліплювати наш вареничок. Ось так, по краєчку. Переходимо до ліплення другого вареничка з вишенькою. Так само згинаємо навпіл, посерединці пальчиком прищіплюємо і зліплюємо краєчки, щоб наші вишеньки не випали з вареничка. Ось і другий вареничок з вишнею готовий. А тепер зліпимо вареничок з картопелькою. Робимо все те саме.
Ось такі варенички у нас вийшли. Дякую вам за увагу та з нетерпінням чекаю на фото ваших робіт. Які ж варенички у вас вийшли? Мені дуже цікаво. До побачення, малята! До нових зустрічей! Бувайте!